Якщо читати і слухати лише федеральні російські ЗМІ, то виходить, що рівно на добу до Білгородської області проникла якась українська Д Р Г. Її російська армія героїчно розгромила, а тих, кого не догромила, відтіснила назад в Україну. Жоден прокремлівський телеканал навіть пошепки не згадав Легіон «Свобода Росії» та Російський добровольчий корпус. Що сьогодні відбувається у прикордонних з Україною областях, розбираємось далі. Ранок двадцять третього травня розпочався із сумної заяви губернатора Білгородської області В'ячеслава Гладкова.
Продолжается зачистка территории Министерством обороны, силовыми структурами. Но возвращаться пока в свои дома. Я сейчас обращаюсь к жителям Грайворонского района, которые, спасибо большое, покинули свои жилые дома временно, пока не стоит.
Нічну атаку безпілотниками будівель Ф С Б та Ем Ве Ес у самому Білгороді Гладков ніяк не коментував. По обіді прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков оголосив, що влада вкрай стурбована тим, що відбувається в Білгороді, і вважає ось це все справою рук українських бойовиків.
Понятно, у них же все идет по плану. Что называется, от авторов сценария «Киев за три дня». Поэтому ожидать от них чего-то другого не стоит. Они будут максимально замалчивать происходящее, и мы будем об этом узнавать только из интернета, из телеграма, но, по крайней мере, там этого много.
Справді, в сучасному світі приховати будь-яку інформацію дуже складно. Але російське Міноборони наполегливо вдає, що навколо сліпоглухонімі співгромадяни і звітує про знищення всіх українських диверсантів.
В ходе контртеррористической операции ударами авиации, огнем артиллерии и активными действиями подразделений прикрытия государственной границы Западного военного округа националистические формирования были заблокированы и разгромлены. Остатки националистов отброшены на территорию Украины.
Але із заявами офіційного спікера Міноборони вийшло, як завжди. Просто дивимося на годинник. Конашенков свій спіч публікує о чотирнадцятій двадцять чотири. Рівно у цю мить в прокремлівському паблику буквально істерика. Ось текст. Українська Д Р Г прорвалася до села Богун-Городок у Борисівському районі. Так зазвичай і буває, коли права рука не знає, що робить ліва. А що в цей момент робить сам верховний головнокомандувач? Виявляється, вручає нагороди, у тому числі й дружині Рамзана Кадирова. Медні Кадирова стала однією з перших матерів-героїнь після відродження радянського статусу у серпні минулого року. До речі, точна кількість дітей Кадирова невідома. У ЗМІ фігурує формулювання мінімум чотирнадцять.
Наразі остаточні висновки щодо ситуації у Білгородській області робити рано. Туман війни, хаос, дуже багато панічних повідомлень від місцевих. До того ж, задум цієї операції достеменно невідомий, оскільки з військової точки зору складно припустити, що невелика група, навіть ротного рівня, здатна утримувати територію досить довго. Поки що Легіон «Свобода Росії» тільки повідомляє, що боротьбу за Білгород продовжує. А в Кремлі вперто вдають, що все йде за планом.
Если бы они были способны взяться за голову, то они бы давно за нее взялись. И потом головы-то нет, да? То есть как бы была, голова Путина находится где-то в другом месте, она точно не приставлена к его телу. А, а то, что находится внутри той головы, которая находится на его теле, вот что угодно, только не мозг. Поэтому в этом смысле я совершенно согласна с президентом Зеленским, что вести переговоры с Путиным невозможно. Да, а вот, соответственно, с кем-то другим, да, почему бы и нет. Но вопрос, а куда девать Путина? Потому что сегодня самый главный эм, разжигатель войны, самый главный фронтмен войны, самый главный э, человек, который эту войну хочет продолжать бесконечно, это Путин. Поэтому основной вопрос по-прежнему остается старым. Куда девать Путина и кто возьмет на себя ответственность за его, так сказать, переправление в какую-то иную точку земли, да, будь то Международный уголовный суд в Гааге или какой-то остров, остров в Тихом океане.
А тим часом горить і гримить вже не лише в Білгородській області. РосЗМІ написали про пожежу на складі заводу з виробництва кришталю в Брянській області. Пізніше з'ясувалося, що згорів не кришталевий завод, а підприємство, яке робило оптику для російського Міноборони. А губернатор Курської області повідомив, що обстріляно село Гордіївка у Коренівському районі. Три села на чотириста людей залишилися без світла. Постраждалих немає, але знищено техніку, яку використовували для зміцнення кордону. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтеся на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.